Поки випробовував свій новенький стіл, о, нічого собі, він таке вміє. Бачу, коло моїх територій шастають розбійники. Стоять, шепчуться, як мене в полон взяти та в рабство продати. Я тихенько присів, слухаю і думаю: ех, хлопці, ви запізнилися, я вже й сам собі начальник і раб одночасно. Ну, та то їхні проблеми, у мене роботи і так вистачає. Сонце тільки виглянуло, а я вже стою посеред своїх грядок, як якийсь фермер. Яблука висять, блищать на сонці прямо як коштовності. Потягнувся, зірвав одне, і тут позаду. Що за серйозно? Кріпер, ти що, взагалі поваги не маєш? Прийшов, щоб зірватися без дозволу господаря? Ех, з такими сусідами тільки нерви тримай. Відмахнувся від цієї зеленої ходячої неприємності і пішов збирати пісок. Копаю, копаю. Думаю. Ну от, цього точно вистачить. Засунув в піч пісок, і через хвилину в руках уже теплий гарячий ліхтарик. Світить він так, що я аж зловив момент. Як красиво. Але тут тінь за спиною, озираюсь і. Розбійники. Стоять і обговорюють, мабуть, хто перший візьме мій трофейний шолом.